Вибух на території центральної районної лікарні у Броварах стався напередодні увечері. Тутешні лікарі кажуть, він був такої сили, що у приміщеннях повибивало шибки. Робота місцевої котельні зупинилася через перебої з електропостачанням. Після його відновлення оператор спробувала увімкнути котел. Саме тієї миті стався вибух.
Сусідні будівлі всі цілі, получається, тільки вилетіли вікна там, де котельня. Ну там суть е, і по техніці безпеки, коли е, в котлі виникає ситуація, коли йде взрив, там є випускні клапана, вони, виходить, підриваються, вони йде, вибух йде в стелю, по стелі у вікна.
Черговий оператор не постраждала. Ще кілька працівників перебували в сусідньому приміщенні. Вони теж не поранені. На місце пригоди відразу прибули представники Держслужби з надзвичайних ситуацій та Держгірпромнагляду. Їхні попередні висновки причини вибуху – порушення технологічного процесу під час роботи в котельні.
Там працюють працівники і правоохоронних органів, і інших служб. Попередньо це порушення технологічного процесу. Але на даний момент причини ще з'ясовуються, і коли вже буде висновок комісії, буде достеменно відомо, з чого стався вибух.
Несправність обладнання – ще одна можлива причина вибуху, яку нині розглядають рятувальники. Котел, який обігрівав лікарню, відслужив уже сімнадцять років, хоча за нормами його термін експлуатації щонайбільше десять.
Що котли старі, то я знаю. Їх ремонтували усі, вес- осінню ремонтували котли. Ну, що не старі, то старі.
Якщо накопичився газ, це значить була несправність обладнання. Але ж я кажу, були працівники газового господарства, вони, вони брали заміри, і після того вже буде як результати лабораторії, то можна буде сказати.
У лікарні запевняють, щороку в котельні проводили необхідні перевірки щодо безпеки і жодних зауважень не було. Тепер чекають висновків експертів. Відновити роботу котельні в звичайному режимі мають до кінця тижня. Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал.